Сьогодні маємо особливе свято наших військових. Бо Покров Пресвятої Богородиці – це не є лише праздник сьогоднішнього дня, хоча сьогодні ми в особливий спосіб схиляємо перед нею наші голови, наші коліна і дякуємо за те, що вона супроводжує і береже, оберігає наш український народ. Коли сьогодні думаємо про наших військових, про наших захисників і захисниць, ми точно знаємо, що кожен із них є руками Пресвятої Богородиці, які своєю любов'ю огортають кожного із нас. Дивлячись сьогодні в їхні очі, ми усвідомлюємо, що наше життя є цінне, бо вони ціною власного життя, здоров'я, свого часу, своїх здібностей сьогодні стоять на кордонах нашої України і намагаються повернути нам цілісність і незалежність нашої держави. Сьогодні маємо велику радість, бо разом із нами у цьому храмі молилися хлопці і дівчата третього, отець, підказуйте мені добре, третього Луганського прикордонного загону. І це є особливий загон, бо свого часу вони були тими, хто стримував, вже не маючи нікого за своїми плечима, стримував ворога, який наступав на наш Луганськ і на нашу Луганську область. Є також багато інших боїв, які вони пережили, захищаючи кожного і кожну із нас. Сьогодні дякуємо вам, але через вас дякуємо також усьому нашому українському воїнству. Знаєте, маю таку добру традицію, якої навчився у Краматорську. Єпископ має такий набедренник завжди в своїх ризах. Це народилося як сумочка, в яку складали всі намірення, коли люди просили помолітися за мене, за мене і за мене. Та й таких прохань було багато, і, відповідно, щоб нікого не забути, це складалося сюди. Але вже кілька років, коли подорожую і нашими парафіями Донецького екзархату, і також по Україні, і також за кордоном, завжди на кінці літургії збираю сюди молитви людей за наших захисників і захисниць. Сьогодні хочу вам їх віддати. Власне, також любов і тепло усього українського народу, якого частиною є кожен із вас, і який ви любите усім своїм серцем і усім своїм життям. Хай Господь вас провадить, а Пресвята Богородиця завжди тримає вас під своїм ніжним материнським покровом. Хай усім нашим захисникам і захисницям, ті, які є на наших вільних землях, і також тим, які в різний спосіб працюють на окупованій землі. Хай Господь во здравії, во спасенні, в посіщенні усіх дарів Святого Духа дарує многі і благі літа.
Многая Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
Хай буде зачитана грамота.
Українська греко-католицька церква, Божою милістю преосвященний єпископ Кир Максим Йосафат Рябуха, екзарх Донецький. Грамота. Дорогому у Христі високодостойному пану полковнику Сергієві Лозінському, начальнику 3-го прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса. Мир у Господі. Історія з 3-го прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса, який є найпотужнішим бойовим підрозділом у складі Державної прикордонної служби України, має багато відважних та важливих сторінок. Незламно вистояли 11 важких років у загарбницькій російсько-українській війні, пройшли найзапекліші бої війни на Луганщині, Донеччині і Харківщині, визнані почесною відзнакою за мужність та відвагу, а численні військовослужбовці нагороджені званням Герой України. Ваша мужність, непохитна віра та самопожертва є цінним скарбом для військових та усього цивільного населення, на захисті якого ви невтомно стоїте вдень і вночі. Ви стійко бороните незалежність нашої держави, стоїте на варті миру і безпеки, ризикуючи своїм життям заради цілісності та незалежності рідної України. Прийміть вираз глибокої подяки та щирої похвали за вашу щиру, віддану та жертовну любов до українського народу. Хай Пресвята Богородиця тримає вас та весь військовий склад Луганського прикордонного загону бригади «Помста» під своїм небесним материнським покровом, утверджуючи надію, укріплюючи сили та зберігаючи у службі. Благословення Господнє на вас. Максим. Дано в місті Запоріжжі при прокатедральному соборі архистратига Михаїли дня 1 жовтня 2025 року Божого у свято Покрову Пресвятої Богородиці.
А можемо точно.
Шановний владико, шановні присутні, знаєте, хочу відкрити вам невеличку таємницю. У нас буквально 2 місяці тому назад в військовій частині трапилась приємна подія. Ми все ж таки наші ряди поповнив один військовослужбовець, це капелан, отець Мар'ян. Ми довго були в пошуках, аж цілих 2 роки, але він з'явився. Це як якась така невелика, як, скажімо так, зірочка, якесь світло, яке дозволило нам ще більше відчувати будь-якого позитива для того, щоб в подальшому мати натхнення знищувати ворога. Тому ми дякуємо в першу чергу Богу, що отець Мар'ян поповнив наші ряди, і ми зараз маємо можливість і мати капличку, і молитися, і звертатися до Бога безпосередньо через нього. Ну і хочу подякувати вам, Владико, за ту всебічну допомогу, яку ви нам допомагаєте. Ми також з вами вже познайомилися майже як рік тому назад, але за цей рік ми з вами багато яких добрих справ зробили. Особливо ви для нас це всебічна допомога і гуманітарна, і багато якої іншої допомоги, і молитвою в тому числі. Це для нас дуже корисно і цінно в боротьбі з ворогом. Тому дуже вам дякуємо, надіємося на подальшу співпрацю. Бо, як то кажуть, тільки спільними зусиллями ми можемо подолати ворога. Тому дякуємо вам і вашому обличчі всім представникам вашого храму, вашої церкви. Дякую вам.
Дуже дякуємо. І так хочеться сказати, командири, до скорої зустрічі в Луганську.
Дякую.
Хай буде зачитаний ще один важливий документ.
Екзарху Донецькому, владиці Максиму Рябусі. За самовіддане служіння у важких воєнних умовах, підтримку незламного бойового духу і непохитної віри наших воїнів в святу перемогу над російськими окупантами та з нагоди відзначення Дня військового капелана прошу ваше блаженство нагородити церковними відзнаками наступних військових капеланів військових частин: старшого лейтенанта капеланської служби Багірова Миколу Васильовича, військового капелана військової частини А4447, лейтенанта капеланської служби Опацького Ігоря Михайловича, військового капелана військової частини А3316, молодшого лейтенанта капеланської служби Сметанюка Василя Романовича, військового капелана військової частини А7153, штаб-сержанта капеланської служби Колодія Василя Володимировича, військового капелана військової частини А2595, начальник військової служби військового капеланства військової частини А5158 Віктор Тех. Дано 12 вересня 2025 року Божого.
Отче Василю, секунду. Отче Василю, знаєте, насправді тішимося і дякуємо Богові за дар вашого життя і вашого служіння. Сьогодні у цей святковий праздник, храмовий праздник Покрову Пресвятої Богородиці, хочемо, напевно, цілим нашим екзархатом, нашим духовенством, нашими вірянами, людьми і також тими численними військовими, які в різний спосіб і в різний час перейшли через місто Дніпро, сказати вам дякую. Ваша підтримка, тиха, скромна, але завжди дієва, є цінною. Дніпро на початку війни, власне, на кінці Майдану Незалежності, засвідчило, що схід України, він живе в унісон, власне, цілим серцем України. Дніпропетровська область, як люди, як духовенство, стояли і творили опір ворогу. І важлива частина цього опору також була завдяки молитві, завдяки підтримці священників і вашої, зокрема, в першій черзі, та тут, із цього храму. Багато хто знає, що тут у вас можна знайти підтримку, розраду, багато родин військових також у вашій особі мають важливого і доброго духівника. Дякуємо вам. І користаємо з нагоди того, що ми всі сьогодні так численно зібралися, щоб вам подякувати, але також лишити такий пам'ятний знак про цю службу, яку несете, і дай Боже її нести, ну, далі до кінця, до пенсії, 60 років.
Так, дякую.
Кажуть, що це є як то такий ліміт. Та?
Дякую, Преосвященний Владико, дякую щиро.
Отцю Василю во здравії, во спасенні на многі благі літа.
Ми вам, Отче всечесніший, зичимо добра.
Дякую, дякую, Владико, дорогий.
Засівайте Боже Слово, нехай пророста. Многая, благая, многая літа. Засівайте Боже Слово, нехай пророста.